Привіт всім, мої любі малята! Зараз пропоную вам здогадатися, про що або про кого йтиме мова сьогодні на нашому занятті. То що, здогадалися? Так, мова йтиме про сім'ю. А як ви гадаєте, що об'єднує всі родини на планеті? Всі родини на планеті об'єднує любов один до одного. Тож пропоную зараз послухати оповідання Ольги Табаки «Усі з'єднані любов'ю». Двоє молодих лелек на високому дереві збудували собі гніздо. Незабаром з яєчок вилупилося троє маленьких лелеченят. Які ж гарні наші дітки, раділи молоді лелеки, мама і тато. Вони доглядали пташенят, носили їм їжу, закривали своїми міцними крилами від дощу і вітру, розповідали мудрі пташині казки, співали лелечі колискові, а згодом вчили літати. Сусідка Зозуля, що жила неподалік, ніяк не розуміла, чому так поспішають птахи додому. Та побалакала б ще хоч трохи, не раз просила Зозуля. Ой, Зозуленько, побачились з тобою, та й годі. Час додому. Сім'я у мене, розумієш? Ніколи мені, пояснювала лелечиха. Та не знає Зозуля, що сім'я – це найрідніші люди, якими так тішиться серденько. Це про них усі думки, турботи і старання, бо з'єднані вони великою любов'ю. Про яку сім'ю розповідається в казці? Про сім'ю лелек. Як ви зрозуміли, що батьки лелеки люблять своїх пташенят? Тому що батьки завжди турбуються, піклуються та стараються заради своїх дитинчат. Чому Зозуля не поспішала додому? Напевно, Зозуля не поспішала додому, тому що у неї немає сім'ї. Чому матуся завжди поспішає?
Я вважаю, це тому, що матусі завжди поспішають до своїх діточок. Увага! А зараз завдання. Розкажіть про свою сім'ю, як вас люблять ваші батьки. Запишіть на диктофон та надсилайте мені. Та не забудьте пограти в гру, відсканувавши Q R-код. До побачення, малята! До зустрічі!